Ось така приваблива зовні та смачна копчена й в'ялена риба може виявитися джерелом страшної інфекційної хвороби – ботулізму. Це одне з найбільших рибних місць не лише Хмельниччини, а й України – славнозвісний Летичівський ринок. Тутешній селищний голова запевняє, за 20 років існування продукцію з їхнього базару ще ніхто не отруївся.
Я таких випадків не чув, щоб хтось захворів від нашої риби.
До речі, тут торгують не лише місцевою рибою, а й водними дарами зі всієї України, за якість яких ніхто не може поручитися.
Що стосується переробленої риби, соленої, копченої, ну тут вже є питання. Якщо, наприклад, брати, такі види риб, як плітка і окунь, так, це наша місцева риба. А вже інші види риб, які привозяться дійсно, які не населяють нашу область, дійсно вони привезені з інших областей нашої України.
Бактерія, що спричиняє ботулізм, виділяє токсин, сильніший від отрути гримучої змії. Найприкріше, вражена мікробом риба зовні ніяк не відрізняється від нормальної. Хоча для багатьох українців небезпека ураження досі здається міфічною.
Постійно купляємо тут рибку. На привозі не купляємо, на привозі дорожче і гірше, а тут краще.
На Хмельниччині з початку року зафіксовано 5 випадків ботулізму. Троє краян перенесли хворобу у легкій формі. Ще у двох перебіг був середньої важкості. Насправді, джерелом смертельної інфекції, окрім риби, може бути і ковбаса, а також різні види консервів – м'ясні, грибні та овочеві. І саме у такий спосіб інфікувалися жителі Хмельниччини.
Тільки в одному випадку був оселедець сольоний, куплений на ринку. А то всі домашні тушонки, домашнього виробництва, рибного, рибні, м'ясні і так далі.
Знешкодити дію токсину здатна лише сироватка, якої в Україні нема вже 3 роки. Раніше препарат закуповували у Росії, але він не відповідає нинішнім стандартам. Тож наразі родичам українців, які захворіли на ботулізм, залишається самотужки шукати рятівну речовину у Польщі. Коштує вона від 12 до 16 тисяч гривень за дозу.
Якщо пацієнт в стані середньої важкості чи легкий перебіг, ми обов'язково беремо інформовану згоду пацієнта про те, що вони мають право закупити вакцину за власні кошти і про можливість їх побічної дії, а також, що це є необхідність першочергова для того, щоб зберегти життя людини.
Загалом на ботулізм цього року захворіло більше 60 українців, 9 з них померли. На питання журналістів про те, коли нарешті з'явиться сироватка, профільний міністр Уляна Супрун відповіді поки не надала. Місцеві ж епідеміологи сподіваються, після спрощення процедури реєстрації вакцин та сироваток та створення державного центру із закупівлі таких препаратів ситуація поліпшиться.
Якщо це буде закупівля через державний, як то кажуть, за державні кошти, Через державний, тобто централізована закупівля, як от вакцини закуповуються для дітей, да, і дорослих, то тоді проблем не буде. Тоді в будь-який час або вони, якщо за ці гроші куплять, вони розподілять нам, або будуть давати, наприклад, при необхідності.
От лише на такі радикальні зміни можна чекати не раніше 2018 року. Тому краянам краще втриматися від споживання продуктів сумнівної якості, особливо в'яленої риби та консервів. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.